Харків без Лободи. 16-річна Дарина вийшла з таким плакатом на концерт співачки. Сама проти цілого натовпу, аби висловити незгоду із тим, що Світлана Лобода, яка після 2014-го продовжувала виступати у Росії, нині намагається повернутися на українську сцену. Сама ж співачка, помітивши одиночний протест, підійшла до дівчини зі звинуваченнями, нібито їй хтось заплатив. Подія набула широкого резонансу. Чимало українців були вражені відважним вчинком Дарини і обурені поведінкою Лободи. Журналістам П'ятого каналу вдалося розшукати цю дівчину та поспілкуватися із нею. Деталі скандалу дивіться далі.
Хочу зустрітися з вами.
Приїхала в Харків, запросила шанувальників на концерт, і вони таки знайшлися. Сотні містян прийшли на зустріч зі Світланою Лободою, яка під час російської агресії жила та виступала на Росії. Свою незгоду з приїздом псевдоукраїнської зірки продемонструвала 16-річна Дарина. Вона вийшла на одиночний пікет із плакатом «Харків без Лободи». Співачка звернула увагу на це гасло, спробувала принизити дівчину, запитавши, чи за цю акцію їй заплатили. Попри цькування з боку Лободи, які з огляду на сміх та оплески підтримала публіка, дівчина була незворушною. Зізнається, у той момент було досить страшно, хоча серед натовпу знайшлися однодумці.
Тут підходять і кажуть: клас, молодець. І в такі моменти віра в свої дії з'являлася знову. Але потім ставало більше людей, які підходили з запитаннями, чому я так думаю, чому я так написала, а що не так. То через її концерти, виступи на Росії, через її виступи на пропагандистських каналах, у олігархів вона виступала, у Януковича.
Підтримати дівчину приїхав і громадський активіст Павло Федосенко. Каже, увесь час, доки Дарина тримала плакат, охорона парку просила припинити цю акцію, але нічого не вийшло.
Намагалися з нею домовитись, що типу навіщо це влаштовувати, всі ж прийшли подивитися, послухати, а ти тут одна така. Ось. Ну і глядачі теж були багато незадоволені. Справді було відчутно, наскільки їй це важко емоційно, тобто ну, одна людина, одна дитина, можна сказати, проти Натовпу і такого не дуже позитивно налаштованого. Але ну, вона дуже великий молодець, витримала до кінця.
За кілька годин після завершення концерту Лобода спробувала виправдатись, оприлюднивши допис, а згодом закрила можливість його коментувати.
Дівчинка, яка простояла увесь час із плакатом «Харків без Лободи». Я пишаюся тобою. Ти маєш право на свою думку.
Утім, Дарина у щирість цих слів не вірить.
Я не знаю, чи це можна як вибачення трактувати, бо воно <laughs> таке доволі сумнівне, оскільки воно суперечить її діям, які були на концерті.
Тетяна, мати Дарини, викладає українську мову у школі. Вчинком своєї доньки не здивована, адже та завжди відстоювала свою позицію.
Кажу, ти мовчки, просто зневажливо дивлячись. Тому я пишаюся. Їдучи в парк, я бачила цих прихильників і розуміла, що образити дитину можуть досить легко.
Тетяна каже, її дочка повела себе гідно, а от дії Лободи – справжнє хамство, на її думку.
Не було метою там покарати цю лободу якось. Але ну, чого ти лізеш? Мені цікаво, якби лізла до її дитини, щоб зробила Лобода і щоб вона взагалі казала. Ну, людина, якій завжди все було дозволено. Людина, яка стільки років прожила в Росії.
Співачка, яка родом з Ірпеня Київської області, з початком російсько-української війни продовжувала гастролювати Росією.
Я люблю там, где любят, там, находиться там, где любят мое творчество, мою музыку, мою работу, где принимают меня, где люди ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна?
Насправді, коли її мати, діючий депутат міськради міста Ірпінь, возила торти до Малахова. Я нагадаю, що це вже був період, коли в нас була війна, коли гинули вже українські люди і коли, вибачте, в місто Ірпінь приїжджали вже біженці із Донбасу.
З початком повномасштабної війни Лобода тримала рота на замку. Після мовчанки дала інтерв'ю російській ведучій. Потім колишня зірка російської естради сходила до української блогерки, щоби відбілити свою репутацію.
Впродовж цих півтора роки жодної фрази чи чіткої артикуляції на тему війни від неї не було. Це відчуття таке, що це приспособленчество під ті обставини, які є зараз.
Після заробляння кривавих рублів спроби Лободи продовжити кар'єру в Україні поки що не мають великого успіху. У Києві, зокрема, після обурення містян запланований концерт скасували. Не вщухла буря після скандалу у Харкові, з'явився уже новий. Музична платформа «Музвар» оприлюднила афішу літнього фестивалю в Кишиневі. І серед запрошених гостей українські співаки Макс Барських та Світлана Лобода. А ще Валерій Меладзе, росіянин, який мовчить про розв'язану війну проти України і входить до російської партії «Єдина Росія». Після розголосу українські виконавці свою участь у заході відкликали і чекають заміни московиту.
У мене одразу питання у будь-якого артиста, який виступає чи буде виступати на одному майданчику з росіяном, що ж з вашою командою?
Яка взагалі не слідкує за тим, де ви виступаєте, для кого ви виступаєте і навіщо ви виступаєте.
Завдяки сміливості та активній громадянській позиції Дарина нині справжня зірка. Їй пишуть слова підтримки та вдячності.
Там щось Лобода заікнулася за те, що вона хоче сольний концерт в Харкові. Якщо вона все ж вирішить його провести, то я була б рада його теж відвідати. І вже навіть з деякими однодумцями.
Лідія Середюк, Оксана Нечипоренко та Валентин Стрельцов, 5 канал.
Через воєнну та екологічну небезпеку пляжний відпочинок цього сезону заборонений на узбережжі Чорного моря, а також у багатьох населених пунктах уздовж берегів Дніпра. Проте у Черкасах пляжі відкрили для відпочивальників. Людей там із початком спеки щодня більшає. Але чи безпечно там відпочивати і що може становити загрозу, дізнавалася наша Яна Ламаренко.
Під звуки хвилі з книгою на Черкаському міському пляжі відпочиває Аліса. Жінка каже, тут їй дуже комфортно, адже поряд парк і немає житлових будинків. Але куди бігти в разі повітряної тривоги не замислювалась.
У мене машина там припаркована. Точно, якщо... Я навіть не знаю, якщо буде просто повітряна тривога, то, напевно, я не зрушу з місця. Але якщо вже буде якась реальна небезпека, я не знаю, побачу літака або ракету, то точно поїду з місця.
Напередодні сезону комунальники почистили дно на міських пляжах, зробили накриття від сонця, встановили пункти рятувальників. На найпопулярнішому пляжі є навіть медпункт, але цього достатньо лише у мирний час. Це один із трьох міських комунальних пляжів. Навіть у робочий день тут людно, але поруч жодного сховища немає. Укриттів немає поряд із більшістю пляжів, але відвідувачів це не дуже турбує. Дар'я відпочиває з трирічним сином Назаром. Каже, де найближче сховище не дізнавалась. У разі небезпеки поїдуть додому.
План складали отуди в норку. Там, де між двох горбиків, то туди. Або на гору вже на маршрутку та й додому. Ми ще так не були, не попадали, щоб ми тут були в повітряну тривогу. А так, то звісно, якщо повітряна тривога, збираємо речі і всі або в укриття, або десь. Ну, з пляжу з цього точно.
Чи ходити на пляжі – особиста відповідальність кожного, говорить комунальник Володимир. Усі пляжі облаштовані відповідно до проєктів, які розробляли до початку повномасштабної війни.
У нас на даний момент для відпочинку закриті всі моря, які тільки не є в природі. І тому люди відпочивають в тих місцях, де їм доступно, тобто Дніпро. Тепер до нас приїжджають і ті, і приїжджають ті, хто живе в найближчих районах. Звенигородка, Сміла і всі інші, там Шпола, Кам'янка. Люди хочуть відпочинку цивілізованого. І інформація, що проводити під час повітряних тривог, вона загальнодоступна. І люди, в принципі, вільні в своєму виборі.
Ще гірша ситуація на необлаштованих, так званих диких пляжах. Тут немає жодних гарантій безпеки і навіть мова не йде про укриття.
В разі повітряної тривоги проходимо в найближче укриття. Ознайомитися, де вони, можна на офіційному сайті. Візьміть, будь ласка.
Рятувальники попереджають відпочивальників про ризики. Кажуть, відвідувачі завжди погоджуються, що тут небезпечно, але наступного дня знов приходить багато людей.
З початку року в області зареєстровано 30 пригод на водних об'єктах, в результаті яких 19 осіб загинуло, серед них 4 дитини та 7 осіб врятовано. В порівнянні з минулим роком ріст статистики не фіксуємо, але попри це не припиняємо проведення профілактичних заходів з людьми, які відпочивають у місцях масового відпочинку.
Відпочивальники сподіваються, що їх небезпечна ситуація омине.
Тривога тут Черкаси місто, то воно таке більш спокійне, то думаємо, що ми надіємося на те, що нічого такого не відбудеться.
Заборонити черкасцям відвідувати пляжі рятувальники не можуть, лише закликають обирати офіційні місця відпочинку і цікавитися, де найближче укриття в разі загрози з неба. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете